Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. П'ятниця, ми її пережили, а Теодор хоче бути зі мною на відео. Він тільки що робив завдання, яке не доробив в школі. До речі, чого ти не доробив в школі завдання?
Тому що тоді нам треба було йти outside.
Угу. Гав ловив.
Що це таке гавглубе?
<laughs> Я тобі потім розкажу. Так, що ж, ми були сьогодні на хокеї. Теодора знову забрав зі школи батько однокласника. Привіз на хокей. Тобі допомогли перевдягтися?
Сам.
Сам вдягнувся, я прийшла, Теодор уже був на льоду. Дуже класно грав, правда, трошки засмутився, що він не забив якийсь там гол, і я Теодору провела цілий урок про те, що треба ставати щодня кращим, а потім показала, як грає Ойлерс, і вони теж не кожен раз забивають. Так? Ти будеш старатися забити? Будеш засмучуватися, якщо не заб'єш? Правильна відповідь – ні. Ось. Що сьогодні було ще? Я була на роботі, і мій начальник сьогодні був дуже хворий і всюди намазував соплі. Але це нормально, тому що немає оплачуваних <laughs> лікарняних. Тому це нормально. От. І у нас, я так бачу, що один захворів, потім я захворіла, а тепер ще захворіли. В общем, я сьогодні не робила свою офісну роботу, тому що треба було все на розпаковках робити. Я розпакувала все-все-все, а потім сказала, я пішла робити закупки, того що я вже все розпакувала. Тобто я сьогодні в офісі трішки працювала, але по своїй власній ініціативі. І тому що я всю іншу роботу зробила. Що ще сьогодні було? Я дзвонила сьогодні ріелтору і сказала, що мені порекомендувала його mortgage broker. І хочу дивитися будинки, хочу купляти as soon as possible. І він сказав, і кажу, а вам треба якийсь pre-approve, якісь документи, лист від mortgage broker а, тому що я чула, що ріелтори не працюють без цього листа. А він мені сказав, якщо мене порекомендувала ця жінка, то ніяких документів не треба. Вона крута, і вона просто так би нікого не рекомендувала. І я думаю, оце, звісно, Канада. Тут треба, щоб хтось кудись порекомендував, і тоді всі двері відкриваються. А якщо ти ніхто і нікуди, і тебе ніхто нікуди не порекомендує, то і так і будеш щось ходить гулять. Мені дуже пощастило, що є люди, які мене можуть комусь порекомендувати і які мені можуть когось порекомендувати. Нетворкінг. Це дуже важливо. Хтось сьогодні собі зуба вирвав і чекає тепер мишу.
Так?
Ага.
Сам витер, каже: "Мама, будеш мене жаліть". Я кажу: "Ну, звичайно, я ж мама, буду тебе жаліть". Але не вийшло жаліть, того що він щось не засмутився. Завтра зранку у нас хокей, перша виїзна гра в іншому місті, тому ми встаємо зранку і їдемо. Їхати, карта показує, що їхати туди 47 хвилин, але я думаю, що треба буде їхати десь годинку, а може, навіть трішечки більше. Я би хотіла погуляти по тому містечку, але після обіду у нас перегляд будинків. Югу! Ми всім нашим великим табором підемо.
Too bad.
Підемо. Це не too bad, це very good.
Не, too bad is, що ми туди не підемо в інше місце.
Може, ми трішечки підемо, може, на півгодинки побачимо.
Yay.
Нам в обід треба бути в нашому місті. А до того, якщо ми встигнемо пограти, перевдягтися. О, хтось вже хоче спати. Ну, то буду вкладати дитину спати тоді. Чи ти хочеш щось розказати?
Сьогодні я так вирвав зуб вниз. Я прив'язав ну, таку вірьовку, яка не може порватися, яка на слайд, то я просто дуже різко.
Смикнув.
Угу.
Ти знаєш це слово англійською?
Угу.
Що ти зробив?
Пол.
Ага. Ти коли розказуєш щось, ти перекладаєш з однієї мови на іншу в своїй голові? Так?
Угу. Але я не можу згадати, тому що я говорю багато англійською, то я забуваю.
Ти знаєш, як ти можеш згадати?
Читати книжки.
Читати книжки. На цьому все. Вам добраніч. Тео йде дороблювати свою математику, яку він не зробив. А я йду спати.
Пока.